Доброго дня! Темою сьогоднішньої лекції я вибрав один з найбільших напрямків індуїзму з числом послідовників понад двісті мільйонів осіб, а саме шайвізм, що є культом поклоніння богу Шиві. Прообразом бога Шиви ще в ранні ведійські часи був рігведійський бог Рудра, який своїми коренями ідейними сягав ще до арійських часів, і арії, власне, інтегрували його в свій пантеон богів. І от від ведизму до класичного індуїзму ми спостерігаємо еволюцію ідеї даного божества від Рудри до Шиви. Його трактування має двоякий характер. З одного боку, його визначають як бога свободи, творчості й доброзичливості, з іншого боку, часто інтерпретують як бога руйнування та знищення всього сущого. Така дуалістичність у поясненні певного бога не є новинкою на індійських територіях, і варто зазначити, що майже в кожній стародавній політеїстичній е, релігії існував бог, який поєднував у собі як творчі, так і руйнівні функції. До прикладу, в праукраїнській системі релігій це був бог Велес, в давньоримській – богиня Деметра. Так чи інакше, приблизно в першому-другому столітті нашої ери шайвізм утвердився як один з ключових напрямків індуїзму поряд із вайшнавізмом і був поширений переважно в північно-західних територіях Індії, а саме в Кашмірі. Прихильники шайвізму одразу почали його визначати як бога-творця, і бога-творця навіть таких інших індуїстських богів, як Вішну та Брахма. Також він постав у вигляді мудреця, який в медитативному трансі творить наш світ, а також здатен його зруйнувати, безумовно. Окрім цього, його асоціювали з богом річок, лісів, гаїв, озер та інших важливих елементів природи. Таким чином, Шива стає всеохоплюючим богом і центральною фігурою поклоніння в шайвізмі. Ранні філософи-шайвісти зрозуміли цікаву істину про те, що різні протилежності, такі як, наприклад, любов, ненависть, творення, руйнування, початок, кінець, насолода, страждання та інші, вони є сторонами однієї медалі, і має бути якась субстанція, яка лежить між ними, яка впорядковує, яка є мірилом формування цих діалектичних протилежностей. І такою основою є саме Бог Шива. Ми, люди, живемо в рамках цих протилежностей, і ми розрізняємо їх, а Бог стоїть поза ними або вище цих протилежностей, і вони є його сторонами або атрибутами.
Окрім цього, Шива є безумовно і моральним законодавцем. Він визначає, що є доброзичливістю, що є добром, що є злом, що є гріхом. І, відповідно, він заохочує та проявляє свою любов до праведних людей, до тих, які стоять на моральному шляху. І, відповідно, він карає тих грішників, які зійшли з цього шляху і культивують зло. Ще один цікавий дуалізм бога Шиви проявляється у тому, що він нібито не має статевої приналежності. Тобто він поєднує в собі як чоловіче, так і жіноче начало, тому що зрозуміло, що без оцих двох чоловічих і жіночого начала не було би акту творення. Все живе, воно існує тільки тому, що чоловіче і жіноче начало поєднуються. І це дає можливість розростатися усьому сущому. І таким чином в шайвізмі прийнято вважати, що жіночою іпостассю цього бога, бога Шиви, є богиня Шакті, яка нібито є його космічною енергетикою, тобто таким стимулом, мотивуючим фактором, без якого Шива не зміг би створити та впорядкувати цей світ. Але дещо пізніше виникне ще один дуже важливий е, напрямок індуїзму, який буде називатися шактизм, і там богиня Шакті вже буде мати самобутнє значення і буде окремим божеством та об'єктом поклоніння. Але про це ми поговоримо в наступній лекції. У шайвізмі ж богиня Шакті виступає немовби посередницею між богом Шивою та матеріальним світом. Вона є тією субстанцією, яка немовби поєднує духовність та матерію, спокій та тривожність, тонке та грубе, початок і кінець та інші протилежності. Як вже було зазначено, Шакті є тією енергією, тією жіночою силою, яка надихає свого чоловіка, Шиву, до творення нового, надає йому сили, надає йому впевненість та бажання все далі, все далі рухатися, розвиватися та еволюційно впорядковувати цей всесвіт. І варто зазначити, що фактично в кожному напрямку індуїзму, в кожного бога була отака богиня, яка, немовби порівнюючи як чоловік і жінка, надихає свого чоловіка, надає йому сили та енергію, щоб він здатен був творити та розвивати. Наприклад, у бога Вішну це була богиня Лакшмі, у бога Рами це богиня Сіта, у бога Крішни це богиня Радха та інші. Як бачимо, філософський ґрунт шайвізму неоднаковий, неоднорідний. Він варіюється від такого радикального дуалізму до суб'єктивістського монізму. Філософський дуалізм шайвізму проявляється у тому, що існують два незалежні одне від одного начала. Це чиста духовність, яка представлена, власне, богом Шивою, та матерія, все, що складається з елементарних частинок, і воно є нібито самостійною субстанцією, з своїм окремим коренем. Ці ідеї були представлені такою значимою в Індії філософською школою, як Санкх'я, і людина немовби стоїть на роздоріжжі між духовністю та матерією. З одної сторони, людина є духовною істотою, в якої є душа, в якої є мислення, і вона здатна вести духовний моральний спосіб життя. З іншого боку, людина є матеріальною, тілесною істотою, де тіло постійно тягне нас до гріху, до задоволення своїх бажань та пристрастей. І якщо людина обирає перший шлях, то вона в своєму розвитку прямує до Шиви, до з'єднання з ним. В Упанішадах ця ідея позначається як, до, як єднання одиничної душі Атману з всесвітньою душею Брахману. І навпаки, якщо людина обирає другий шлях, вона веде суто тілесно орієнтований спосіб життя, тоді її життя можна позначити як гріховне, і вона йде від Бога, а отже, все далі і все далі буде перероджуватися, блукати колом страждань і віддалятися від своєї істинної Божої природи. Окрім цього, дуалістичність шайвізму також проявляється у тому, що Шива немов би має і чоловіче, і жіноче начало, що якраз і дозволяє йому творити цей світ. Прихильники моністичного суб'єктивістського шайвізму вважають, що головною ціллю людини є не єднання нібито з якимось об'єктивно існуючим Богом, світовою душею, а відкриття Шиви в собі. Тобто ці ідеї носять більш такий пантеїстичний характер. І тут є переконаність в тому, що Бог Шива перебуває у всьому, не тільки як об'єктивна реальність, а, а й він є частинами усього світу і також в кожній людині. А отже, головною метою кожного окремого індивіда є народження в собі Бога. А це можна зробити через внутрішні самозаглиблення, рефлексії, через медитативні якісь пошуки, через практики йоги, які дуже широко розповсюджені в шайвізмі. Головними цілями, які якраз підкреслюють оцю йогічну практику в шайвізмі, є такі. Перше. Позбутися власних пристрастей і бажань, які немов би заточують нашу душу в такі невидимі кайдани, розірвати оці внутрішні і зовнішні зв'язки зі світом, що допоможе від'єднатись, власне, від цього світу та народити в собі Бога. Друга. Досягнути істинних трансцендентних знань, що можливо виключно через практику йоги, знову ж таки, і що допоможуть якраз досягнути вищої релігійної мети. Третій пункт. Бути такою позитивною енергетикою, яка би проявлялася у завершених діях, у творенні, у сприянні розцвітанню усього живого і, звичайно, що в ненанесенні шкоди по відношенню до інших живих істот. І четвертий пункт – завжди шукати свою індивідуальність, оскільки це суб'єктивістський монізм. Тут йде мова про те, що кожна людина має свій шлях до Бога, і кожен по-своєму розкриває в собі оцю божественну духовну енергію. І тому пошуки індивідуальності, вони є дуже важливими. Людина повинна усвідомлювати, чим вона відрізняється від інших людей, і знати свої унікальні неповторні риси. І саме це дасть їй змогу наблизитись до ключової мети життя. Загалом в шайвізмі виділяються два основні шляхи досягнення мокші, або в шайвізмі використовується термін ананди, тобто звільнення душі, досягнення цього божественного абсолюту. Перший позначається терміном мукті, це шлях аскетизму, тобто відмови від усіх цивілізаційних благ, насолод і приділення максимальної кількості часу саме духовному та моральному розвитку. Це коли людина абстрагується від зовнішнього світу, коли вона веде пустельницький, самітницький спосіб життя. Власне, і це допомагає їй досягнути чистої духовності. І другий шлях – це бхукті. Це шлях відмови від аскетизму, це шлях йогічних практик. Тобто людина веде е, звичайний буденний спосіб життя, вона може мати сім'ю, вона може мати дітей, вона може мати якісь соціальні взаємодії, але в той же час вона дуже часто перебуває в медитативних трансах, займається йогою, самозаглибленнями, що допомагає їй досягнути істинне знання та відкрити в собі Шиву. Загалом шайвізм, як сформований повноцінний напрямок індуїзму, поділяється на чотири основні піднапрямки. Перший – шайва-сіддханта, яка поширена переважно в південних регіонах Індії. Другий напрямок – пратябхіджня, це кашмірський шайвізм. Третій – шайва-даршана, поширена в північних регіонах Індії. І четвертий – тантра-дікша або шайвістський тантризм, який роздроблено поширений по більшості території Індії. Коротенько розповім про кожен з цих чотирьох важливих піднапрямків шайвізму. Перший напрямок Шайва-сіддханта визнає три універсальні форми буття. Перша форма – це Бог Шива, вічний, всепроникний, безпричинний Абсолют, що характеризується всюдисущістю, досконалістю та самосвідомістю. Він є творцем усього сущого за допомогою своєї енергії шакті, і він є трансцендентний, тобто він є недоступний для пізнання. Але для того, щоб бути ближчим до людей, він часто набуває персоніфікованих ознак, тобто втілюється в якісь конкретні історичні персони, щоби допомогти людям стати на праведний шлях. Шива має вісім головних атрибутів: незалежне існування, чистота, інтуїтивна мудрість, безмежний розум, абсолютна свобода, безкорислива любов, всемогутність та блаженство. Друга універсальна форма буття – це є одиничні індивідуальні душі, які ніким не створені, тобто людські індивідуальні душі та душі інших живих істот, вони не створені Богом, вони мають свій окремий субстанційний корінь. Вони споріднені з Богом і мають фактично ті самі атрибути, що й він, і прагнуть по своїй природі до єднання з ним або до народження в собі цього Бога. І відповідно, якщо ця душа веде моральний духовний спосіб життя, сповідує принцип бхакті, тобто любові до Бога, тоді якраз Бог в ній розкривається або вона звільняється від кайданів матерії та досягає свого об'єктивного природного статусу, тобто злиття з вищим духовним абсолютом. Третя форма буття – це матерія, що складається з матеріальних е, частинок. Значить, вона не має свідомості, на відміну від перших двох, і вона вимірюється в категоріях часу і простору. Матерія має специфічну унікальну властивість сковувати душу і не дозволяти їй вивільнитися з оцих тілесних кайданів. Матеріальний світ тисне на нас через майю, через ілюзорність, і вона старається нав'язати душі невластиві їй переконання і спонукає її до ведення, власне, неприроднього для неї духовного способу життя, а до того, щоб ця душа орієнтувалася виключно на якісь інші світські тілесні пристрасті і бажання, що ще більше занурює її от в цю майю, в цю ілюзію, і тоді людина абсолютно веде життя не в відповідності до своєї природи, тобто перебуває постійно в стані дисбалансу, невпорядкованості, дисгармонії та тривожності. І саме тому оцей розрив зі світом, з матерією, дозволяє душі набути стану абсолютного спокою, блаженства та радості перед Богом Шивою. Шайва-сіддханта часто відмовлялася від е, безумовного і такого бездумного виконання традицій, що є поширеним взагалі в індуїзмі, і більше спонукала своїх прихильників до поширення бхакті, любові до Бога, самозаглиблень, медитацій та віднаходження таких шляхів звільнення, які, ну, власне, не проявляються в якихось зовнішніх діях людини, а направлені всередину. Другий напрямок пратьябхіджня пов'язується в першу чергу з діяльністю великого індійського філософа Шанкари, який є засновником такої філософської школи, як Адвайта Веданта. І саме він є ідейним вдохновителем цього другого напрямку пратьябхіджні. Майже всі ідеї попереднього напрямку Шайва Сіддхантхи пратьябхіджня вбирає в себе, але є суттєва відмінність. Якщо в Шайва Сіддхантхі е, власне, Шива і індивідуальна душа незалежні е, одне від одного, і Шива не є творцем індивідуальних душ, а вони якби існують самостійно, індивідуально і унікально, то, власне, Шанкара і представники пізньої пратьябхіджні, вони вважають, що одинична душа є тим самим, що і світова душа. Тобто вони є єдиним цілим і зовсім не відрізняються одне від одного. І усі відмінності між ними криються якраз в тілесних рамках. А коли душа досягає свого чистого стану, тоді вона просто якби стає світовою душею, не єднається зі світовою душею, як це було в Шайва Сіддхантхі, а стає нею, бо тому що вона на своїх глибинних рівнях і є е, цією світовою душею. Тобто тут ми спостерігаємо ідеї Упанішад, що атман, індивідуальна душа, тотожна з брахманом, світовою душею. Ну і всі практики звільнення і досягнення оцієї чистої духовності та єднання зі світовою душею, в принципі, в пратьябхіджні також подібні до Шайва Сіддхантхи, тобто це медитативне зосередження, це практики йоги, це ведення аскетичного способу життя, це проявлення любові, милосердя до всього живого та подолання тілесних бажань і пристрастей. Ці два напрямки визнають Шиву з одного боку трансцендентним, тобто таким, що знаходиться за рамками нашої реальності і абсолютно недосяжним для людського пізнання, і з іншого боку іманентним цьому світу, тобто притаманним усьому. Чого не скажеш про третій напрямок шайвізму, а саме про шайвадаршану. Шайвадаршана визнає існування окремих душ, незалежно, і незалежно існування матерії. Шива тут не постає як окрема якась третя реальність, як це було в попередніх двох напрямках, а постає як Така сама душа, як і індивідуальні людські душі та душі інших живих істот, але вона характеризується всесильністю і всемогутністю, тобто вона по своїй силі значно переважає індивідуальні душі. Але по своїй природі вона, в принципі, така сама. Людина досягає спасіння виключно індивідуальними зусиллями, і це можна зробити або через милість Шиви, тобто цієї, скажімо так, більш сильної індивідуальної душі, або через діяльність наставників, гуру, які своїми мудрими порадами все більше сприяють людині у її духовному поступі. Ну і згідно Шайва-даршани, Бог є виключно трансцендентний. Він не іманентний, він не притаманний цьому світу. Тобто він є окремою такою всезнаючою душею, який відділений від цього світу. Матерія ж виступає як окрема також реальність, яка постійно спонукає людей до гріху і яка нав'язує їм свої ілюзії. І саме ключовою ціллю звільнення є якраз відділення від цього матеріального світу. Ну і четвертий напрямок шайвізму – тантра-дікша або шайвістський тантризм. Він в корінь відрізняється від трьох перших і основних, і проявляється в першу чергу не в аскетичному житті, не в проявленні якоїсь сакральної любові до всього живого, не в отриманні істинного знання, а в максимальному розкритті потенціалу людини. І цей потенціал проявляється в тому, що людина насправді стоїть вище добра і зла, і тому їй не потрібно проявляти любов до всього живого чи щось в такому роді, їй потрібно завойовувати цей світ силою. І саме в цьому представники шайвістського тантризму вбачають головну ціль людини. Прихильники даного напрямку, вони якраз більше акцентують увагу на оцій руйнівній силі Бога Шиви, тобто на його стороні не творчості, а саме руйнації. І вони вважають, що кожна людина, яка також якби всередині в собі е, виношує Бога, вона повинна залишатись поза межами оцих наших світських соціальних умовностей, таких як добро і зло, таких як що є правильним, що є неправильним, як потрібно себе вести. Тобто вона повинна не цуратись своєї природи і проявляти свій такий нищівний характер, що не йде в розріз з е, діяльністю самого Бога Шиви. Ну і звільнення душі, власне, відбувається через тантричні практики, тобто не шляхом якогось такого еволюційного довгого процесу розвитку, а шляхом миттєвого спалаху, який немов би з'являється ні звідки, який не пояснюваний. Це такий своєрідний якийсь луч просвітлення і луч звільнення, який допомагає людині ну, власне, досягнути вищої релігійної цілі. Через весь шайвізм в тій чи іншій мірі проходить ідея чоловічої сили або ідея родючості, що можлива завдяки статевому органу чоловіка, який позначається в шайвізмі терміном лінгам. І досить часто Шива зображається у вигляді чоловічого статевого органу, і ці ідеї сягають своїми коренями навіть до арійських часів, коли були знайдені статуетки е, Бога, напевно, одного з верховних богів, представників е, цивілізації Харапської та Мохенджо-Даро, де оцей бог зображувався як власник золотого насіння, яким він якби творить цей світ. І надихнувшись цими ідеями, у дванадцятому столітті виникає в середовищі шайвізму окремий культ лінгаїтів, що був заснований таким мислителем, як Басава, які поклонялися чоловічому статевому органу фалосу і, власне, вважали його ключовим атрибутом бога Шиви, без якого він не міг би створити цей світ. Досить цікаво, що лінгаїти, будучи прихильниками шайвізму, відкидали кастовий поділ суспільства, що суперечило взагалі класичному індуїзму ортодоксальному, і вони сповідували також бхакті, тобто любов до Бога, і аскетичний спосіб життя. Насамкінець хочеться зазначити, що порівнюючи вайшнавізм та шайвізм, два основні великі напрямки індуїзму, ми можемо знайти дуже багато спільного. Вайшнави та шайвісти можуть молитися у спільних храмах, вони можуть мати якісь спільні ритуали і традиції, вони подібно трактують звільнення душі з кайданів матерії і також подібно визначають шляхи досягнення цього звільнення. Між вайшнавами та шайвістами ніколи не було якоїсь релігійної ворожнечі чи якихось зіткнень. Вони завжди спільно, але своїми шляхами йшли до встановленої релігією мети. І це досить цікава практика, яка, на мою думку, може бути корисна для нашого західного світу, де релігійній нетерпимості і протиріччям, і конфліктам немає меж. Я маю надію, що ця лекція про шайвізм виявилася для вас цікавою та корисною, і вона стане основою для ваших подальших пошуків стосовно індуїзму та конкретно цього напрямку. Дякую вам за увагу. Хай щастить!